Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх вас, хто розпочинає свій вівторок разом з телешоу «Ранок вдома». Нагадую, що всі е, сюжети та інтерв'ю з нашого ефіру ви можете переглянути в зручний для вас час на наших сторінках в соцмережах. Ми чекаємо на вас в Фейсбуці, Ютубі та Інстаграмі.
Маріуполь – місто-герой, місто незламних людей і славетних захисників та захисниць України. Маріупольці живуть з Україною у серці та перемагають заради неї.
Вже коли грав гімн, я там мені <laughs> маленько ще оставалося, щоб не заплакати, тому що я така, от, от зараз я дуже собою горджуся.
Юна стрибунка у воду Ніка Шурда після повномасштабного вторгнення Росії та жахливих обстрілів Маріуполя разом із мамою вирішила евакуюватись. У середині березня вони виїхали з оточеного міста, а от її батько, тренер із боксу Дмитро Шурда, вирішив залишитись у Маріуполі.
Людям, які залишилися і не мають можливості виїхати, їм треба допомагати теж. І він залишився, щоб допомагати. Сказав, я пізніше вийду. Ми там з мамою ридали, але батько сказав, дівчата, треба, треба виїжджати.
Та за кілька днів російські загарбники викрали батька на одному з блокпостів. У полоні в Дмитра Шурди стався інфаркт, але він зміг зателефонувати родині з донецької лікарні.
Коли його виписували з лікарні, тобто двадцять дев'ятого квітня, він зателефонував, привітав мене з днем народження, сказав, що сьогодні мене повинні були забрати, і його забрали, і більше ніякого зв'язку.
Ніку Шурду тепер називають незламною чемпіонкою. Попри удари війни, вона та її партнерка Анна Арнаутова ідеально відточили синхронні стрибки з триметрового трампліна і на континентальній юніорській першості досягли великого успіху.
У юніорах я останній рік. У старшій групі мені буде, ну, зараз важкувато, тому що там, ну, дуже титуловані спортсмени змагаються. А тут в нас є можливість. Я була шокована від своїх результатів. Я думала там, що, можливо, ми будемо у призах і щось таке, але щоб ось так от за, за два з половиною місяці все ось так от підготуватися і вистрелити, скажімо так.
Коли до чемпіонського місця на п'єдесталі залишалось кілька кроків, Ніка зрозуміла, що мрії здійснюються.
Я повертаю голову, бачу табло, ще зовсім нічого не розумію. Я собі сказала, ти чемпіонка Європи, і сама в це не повірила. Я така стою, думаю, що, що відбувається? Всі підбігають, там цілують, обіймають, вітають. А я не розумію, мені хотілося і розридатись, і розсміятись, і ну, дуже Це емоційно було.
Перемогу Ніка присвятила батьку і понад усе хотіла розповісти свою історію, аби про неї дізналися всюди.
У думках було те, що я дуже би хотіла, щоб батько це бачив. І я думаю, що він, коли це дізнається, він буде дуже радий. Завдяки тому, що ми стали чемпіонками, зараз про це буду говорити, і я зможу там давати також інтерв'ю, якісь коментарі, щоб надати розповсюдження про батька.
Кілька років тому важкі травми та, як наслідок, невтішні результати ледь не підкосили зовсім юну спортсменку, однак дівчину підтримали батьки.
Я, я дуже рада, що я залишилась все-таки і зараз, зараз стрибаю. Це для мене дуже, ну, це найулюбленіша справа мого життя на, на цей час.
Наснаги та впевненості стрибунці додав її особистий подарунок. Вийшло патріотично і красиво.
Ну, це татуювання для мене, воно означає те, що де б я не була, і Маріуполь завжди зі мною.
Чемпіонка твердо вірить, що одного дня повернеться до рідного міста, адже там її особливе джерело енергії.
Маріуполь – це реально це місто моєї сили. Я обов'язково туди повернуся. Спортсмени з Маріуполя роблять все, щоб Маріуполь прославлявся, Маріуполь жив.
Український Маріуполь живе, попри біль, втрати, вогонь та руйнування. І це життя перемагає завдяки справжнім маріупольцям.